Друзі, всім миру. Завтра, 17 січня, у нас по плану копчення. То я підготовлюю коптильне місце, установив собі он уже диванчик, щоб на ньому сидіти, контролювати процес. І зараз, поки підготовляю, багато питань було, як складається коптильня і з чого і саме вона складається. Так, оце ось дно самої бочки. На ньому то щепа. То з прошлого разу там трошки вона пооставалася ще. Сніг це вже нападав, ось як сипало, морози були до 20 градусів. То оце так. Потім стоять кирпичики. На кирпичики ставляю отакий його тазик. Предварительно його це помив, бо остається ж, отуди скапує в нього жир. Не можна, щоб жир капав туди на гаряче дно, там де щепа, тирса, бо буде гарь. Оця вся гарь буде на м'ясі. А так, воно все в тазочок скапує, потім вилили, вичистили і порядок. Далі є така ще сітка. Сітка чудо-сітка. Вона вставляється. Отак вона ложиться прямо сюди у цей тазик. Бувають случаї, що м'ясо дуже м'яке, м'ягеньке, і з крючка соскакує, і щоб не впало туди в тазок, в грязний, і там не іспортилося, то я ложу таку сіточку. Вдруг впаде, воно на сіточці зависає, і все в порядку. Щепу підкидати. Ось є такі ось дверки відкриваються. Тут я кинув жменю щепи. І хай вона собі там димить. А огонь горить під низом. Гріє саму бочку дно і нагріває щепу, щоб вона виділяла дим. Все, далі кришка і ще ж мішковина. Мішковина вон під стріхою лежить, така темна. Уліки, бо будуть коптитися кролики. Уліки пооставалися. Так, в общем, робота йде, робота кипить. Перепілки замариновані. Малыш наблюдає. Кролики замариновані, остужаються. Все, потім буду знімати далі відео по маринадам, потім всьому, то все, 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 все буде. Воно вже є на каналі. Ну і ще буде. Ну, все, так, на це питання я відповів, дав відповідь. Все, будемо це відео коротеньке заканчувати. Все, пока-пока, до нових зустрічей.